Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, якої ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова Бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до Тебе, Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє. Дорогі браття і сестри, сьогоднішня неділя вшановує пам'ять отців Першого Вселенського собору. Чим є дуже важливий цей собор? Тому що коли церква стала офіційною релігією Римської імперії, також з тим почалося багато поширюватися єресей. Ми нараз чуємо, о, він єресі говорить, або ой, там такі були єресі. А так людину запитати, а що то таке єресь? З чим то їсться, то ту єресь? То на сніданок, чи то на обід, чи то на вечерю.
Коли я нараз питаю людей на службі якесь питання, то всі відразу, коли так дивишся на них, вони так очі схиляють, то так як у школі. Єресь, дорогі браття і сестри, це коли ми беремо якусь Божу правду і кажемо, що то тільки ось так, не інакше. От, до прикладу, ми беремо Ісуса Христа і кажемо, що Він є Син Божий. І поки що то все добре, а коли ми скажемо, що то Він є тільки Син Божий, от тоді вже єресь. Чому? Тому що Він ще і є син людський, Він взяв нашу природу. Чи навпаки, якщо хтось би казав, що Ісус є тільки людиною, то він говорить єресь. Тобто він бере частинку правди і подає її як цілу правду. І на цьому полягає завжди фальшива віра. І також був такий священник Арій, який був дуже красномовний, дуже такий аскет, і він говорив, власне, в цю єресь, що Христос не був Божим сином, а був тільки що? Тільки людиною. І завдяки його таким винятковим здібностям, заслугам, Бог йому давав ту ласку творити чудеса. І так зібрався тоді оцей собор в Нікеї, де засудив це навчання, бо сьогодні чуємо теж, хто може з Отцем Небесним спілкуватися на молитві на рівних, що Отець є в мені, а я є в Отці. Хто це про це може говорити? І поки Христос не став людиною, то Він був тим Словом, тим Логосом, який перебував, от коли Отець Небесний творив цей світ, Він казав Слово, і так ставалося. І тим Словом це був, це була друга особа Ісус Христос. Це ми так собі зараз розуміємо, коли Він став людиною, отримав ім'я, Бог з нами, Бог спасає, той Месія, той помазаник. І людство мусило це все переосмислювати. І щоб зберегти оці всі основні правди, яких ми, які ми віримо, які ми визнаємо, то так на цьому соборі святі отці проголосили символ віри. Оцей символ віри, що ми на Божественній літургії кожного разу визнаємо свою віру. Чи так само, коли хрестимо дитинку маленьку, то також, що вона від себе не може визнати віру, бо вона ще мала, то визнають хресні батьки. Я нараз також і заохочую, то ми всі тут є охрещені на святій тайні хрещення, то і важливо пригадати своє хрещення і визнати свою віру. І там закладені всі основні правди віри, які Христос нам об'явив. І церква що? Продовжує навчати і передавати цю нашу віру. І тому сьогодні ми вшановуємо всіх тих отців, які не дали, чи зберегли, чи захистили, чи показали, де є правдива віра, чи правдива побожність. І сьогодні церква у Слові Божому говорить нам про цю молитву Ісуса Христа. І вона називається ще у Святому Письмі архієрейська молитва, тому що сам Христос молиться за кого? За тих апостолів, які підуть у світ, потім за тих, які увірують у цьому світі і підуть за Христом. Він просить Отця Небесного, щоб Він їх зберіг. Зберіг також їх у єдності, так як Отець і Син є одно, так само, щоб і ми, християни, дорогі браті і сестри, збереглися в єдності чи в тому однодумності, як між Отцем і Сином ця однодумність перебуває. І бачимо, чи збереглося це все, та бачимо, що людська природа, вона завжди буде наражена на спокуси, на ці всякі небезпеки, тому є дуже багато є завжди тепер поділів. Чому? Тому що церква є Божо-людською природою. І коли людина вдивляється в Божу природу, в Божу волю, шукає Божої волі, то Бог всіх нас об'єднує і нас далі провадить до Царства Божого. Але коли ми вдивляємося в ту людську природу і намагаємося Богом маніпулювати, також входить там економічні всякі зиски, політичні, то завжди будуть поділи. І такий дуже великий поділ стався в одинадцятому столітті, де поділилося на Західну і на Східну церкву, хоч то була одна церква та Вселенська, бо знаємо, що з грецької мови Вселенська то означає як? Питання з недільної школи. Католікос. І тому ця Вселенська церква, яка призначена не до якогось одного народу, а до всіх, до всіх народів. І ми, християни, повинні покликані плекати ту єдність, просити в Бога тої єдності. І сьогодні Господь молиться також і за нас, за всіх тих, які і сьогодні тут, на цій службі Божій присутні. Є дуже цікава така гарна молитва, коли на херувимів священник підносить руки і цікаві слова там говорить, звертається до, до Бога, каже: «Ти є той, хто приносить». Тобто цю службу Божу, то священник є тільки знаряддям в Божих руках, але то є Господь, який приносить, заносить ці молитви разом з нами до кого? До Господа Бога. І Він не тільки той, який приносить, але Він також є тим, кого приносять у що? У жертву. Ми знаємо, що один раз Христос приніс себе у кровавий спосіб на хресті, а служба Божа – це є кожного разу уприсутнює цю жертву Христову. Кожного разу Христос жертвується за світ, за нас, за тих, які у нього увірують, щоби випросити в Бога благодаті. Бо так, якщо по-людськи, то Господь, Отець Небесний, мав би що справедливо покарати нас за наші гріхи. І Він, коли хоче нас покарати, то дивиться на нас і бачить, кого там? Ісуса Христа, який стоїть разом з нами і приноситься у цих молитвах, і приноситься як жертва. Бо В Старому Завіті приносили ті жертви, які та ягня, чи там ті всепалення з землі, плоди, які приносили. Але цього недостатньо було, щоб сплатити ту жертву того гріха. І Христос став тою єдиною жертвою, який сплатив раз і назавжди. І коли ми беремо участь у цьому приношенні, тому ми розуміємо, чому Божественна літургія найцінніша молитва, бо ми стаємо разом з Христом, разом з Ним приносимо, разом з Ним теж приносимо своє життя, свій час, бо що найцінніше ми можемо Богові пожертвувати, дорогі браті і сестри, особливо тепер. Особливо тепер, коли нема часу, особливо коли це. Але тут так, якщо уважно так подивитися, півтора години того безцінного часу раз у тиждень, то це, дорогі браті і сестри, дуже є цікаво, правда? І тут ще є дуже важливий він, який приносить, той, якого приносять у жертву. І тепер, то нам дуже тяжко сказати, але він той, хто і приймає цю молитву. Це в нас в голові не вкладається. Ти єси той, хто приносить, кого приносять, хто приймає і кого, кого роздають. Той, який уприсутнюється тут серед нас. І бачимо, ці слова архиерейської молитви, вони були започатковані в Гетсиманському саді. І далі кожного разу на цій божественній літургії це все уприсутнюється, дорогі браті і сестри, але вже уприсутнюється у таїнственний спосіб. Тому ми, коли є на божественній літургії, то дуже важливо пам'ятати ці слова, єднатися з Христом. І це передусім через святу тайну сповіді, де ми очищуємо свої серця. І дуже важливо також просити, бо то не раз ті всякі незгоди, ті всякі суперечки, вони будуть. Але де треба Бога просити ласки? І бачимо, що ми нараз дуже гарні, такі відважні українці, дуже багато зробимо, але ще й дуже багато купляємося на всі оці кістки гризоти. Це так дуже, дорогі браті і сестри, якось теж то є наш той такий недолік нашого народу. І тому сьогодні вдивляємося у цю молитву нашого Спасителя, також вдивляємося у цих отців, які зійшлися на цей собор, щоб попросити, щоб бути однодумними, провадити Церкву Христову до Царства Божого. І ми також приєднуємося до тих отців, приєднуємося до тої Христової молитви і просимо єдності для свого народу, єдності для своєї церкви. І взагалі єдності в наших сім'ях. Як то зараз і бракує, знаєте, отого і розуміння, і тої терпеливості, і тої підтримки, бо здається, що ми дуже багато знаємо. Тому, дорогі браті і сестри, похилімося сьогоднішній нашій молитві і кожній молитві, і просімо, власне, цього дару, про який Христос просив.
І нараз будемо сумніватися, чи то, чи то треба молитися за ту єдність, бо то так постійно вони будуть, знаєте, якось в таких суперечках. Та, дорогі браті і сестри, та тут і варто згадати і за нашу Берестейську унію. Ще тоді наші також митрополити і єпископи зрозуміли, як то дуже було важливо вернутися до тої єдності і єдність зберегти. І за цю єдність святий Йосафат віддав життя. І здається, що ця жертва, вона якось пройшла. Та ні. Бо коли ми в єдності з Вселенською церквою, то ми також і зберігаємо кого та свою ідентичність, свою українську ідентичність. Ще тоді почитати Мелетія Смотрицького, як він ще тоді розумів, хто є то наші сусіди ті північні. І він спочатку думав, що то католицька церква, що щось таке дуже страшне. А коли подивився на той світ, який тому православ'ї, коли він поїхав на схід і подивився, як воно загибає, коли церква є в розколах. Як тоді Дух Святий не може діяти, щоб збирати дітей разом докупи, так як Христос пізніше використав той дуже гарний символ тої квочки, яка збирала тих курчат. І навіть коли будете на, на святій землі, то буде один з таких шляхів, де йшли тими слідами, то буде така каплиця сліз Господніх, де там буде жертовник, і в тому жертовнику там буде квочка з тими курчатами і буде мати той німб. А Христос використав символ той чого? То так само Господь не тільки як батько, а Він як мати збирає своїх дітей під свої крила. В тому місці всі, кожна людина покликана, немає так, що покликаний тільки один народ ізраїльський, а покликані всі народи. Чи так само будемо думати, що покликані тільки праведники, а виявляється, що там ще й місце є для тих, і, і, і тої заблудшої, тої сотої вівці, яка десь там ще в подорожах гуляє. Тому сьогоднішня Євангелія, дорогі браті і сестри, дуже є глибока і фактично воно пригадує нам кожну божественну літургію. Тому, коли ми є на божественній літургії, завжди просімо тих дарів для себе, для наших родин, для нашого народу, а особливо в цьому часі, де ми переживаємо дуже велике випробовування. Слава Ісусу Христу!